Привіт! Кожного дня ми споживаємо багато інформації. Ми пропускаємо через себе багато різних емоцій та переживань. Тож пропоную наступні декілька хвилин присвятити заспокоєнню, вирою думок та поточних задач, щоб налаштувати наше тіло на глибокий та відновлюючий відпочинок. Давай зробимо глибокий вдих і з видихом уяви колір, який асоціюється в тебе зі спокоєм, розслабленням та балансом. Це може бути будь-який колір, в якому ти почуваєш себе комфортно. З кожним наступним вдихом уяви, що ти вдихаєш повітря і видихаєш цей колір, поступово заповнюючи простір навколо себе цим кольором. Поринь у сенсорні асоціації, які приходять з цим кольором, який він на запах та на смак. Може, якісь спогади або картинки спадають на думку, коли ти уявляєш собі цей колір. Дозволь собі повністю віддатися цим відчуттям та асоціаціям.
Неначе твоє тіло з кожним вдихом стає легшим, невагомим, і все, що існує, це відчуття цього кольору. Давай зробимо три глибоких цикли дихання у цьому стані. Вдих. Ти вбираєш відчуття кольору у кожну клітину свого тіла. Видих. Відпускаєш думки та переживання, накопичені за день. Вдих. Ти відчуваєш колір на запах. Видих. Відпускаєш фізичні затиски та дискомфорти у тілі. Вдих. Ти відчуваєш колір на смак. Видих. Ти поринаєш у спокійний та невагомий простір навколо тебе. Ти можеш залишитися в цьому стані стільки, скільки тобі необхідно, щоб допомогти своєму тілу поринути з кожним вдихом у відчуття спокою та невагомості. Я дякую тобі за виділений на себе час та з нетерпінням чекаю на наші нові наступні зустрічі. Якщо тобі подобаються медитації на цьому каналі, буду вдячна за лайк та підписку. Це допоможе якомога більшій кількості людей почути та відчути ці медитації. Дякую.